Ну що, всім привіт, ми продовжуємо. І тут й стало тільки що таке діло. Пам'ятаєте, в попередній серії ми відкрили саму противну локацію, яка мені найбільше не подобається. І на тому ми закінчили. Я після того вийшов і зайшов потім знову, щоб записати оцей ролик. І чомусь помінялась локація. Може, тому що я не пройшов навіть перший рівень попередньої локації, і там рандомно вибралося, але чомусь помінялась локація. І я, якщо чесно, навіть не проти, бо я дуже не горю бажанням проходити там ту локацію. Так що я навіть трошки щасливий. Хоча це теж не дуже проста, бачите, яка тут проблемка появляється? Лавова проблемка називається. Ну що, продовжуємо. Тихо, тихо, бо щось підлагало. Все, мінус всі. Там навіть якісь щит дали, який я поки що брати не буду. А, я ще не закінчив. Тихо. Я думав, що вже все, а тут не все. Тихо, бо я не хочу тратити. Тихо, бо я... Пробили щит, з 7 хп лишилось тільки 3. Треба було брати щит. О, щось. Щось файне. Або не файне. А якщо так? О, а так. О, ну слухайте, мені ця зброя більше подобається. А на тебе не можна, так? Ну ладно. Давайте попробуємо її взяти. Так, поки щит, погнали. Зразу беремо це і пішов. Я морожу, так? Чи то мені здається? А якщо взяти поменше? І тепер побільше, бистро? Щоб розібратися з більшою. Блін, вроді би зброя класна. Реально, мені дуже подобається, але треба щось зробити з маною. Ну, ти попадеш <laughs> нарешті. Блін. Я не знаю, що робити. Мені вона дуже подобається, але вона жере як кінь. Може тут ще краща зброя буде? Ну, давай тебе, що ти. Угу, я тебе поняв, говна кусок. Ой-ой. Тихо, бо я. Ну це я знаю, це теж говно покажу просто для відео. Говно. Або оця зброя, або там та. Ну мені оця більше подобається. Але вона жере як кінь. Давайте чисто, знаєте, чого я хочу взяти оцю зброю більше? Бо там та для ролика не сильно мені підходить, ну мені так здається. Бо вона прям відражається і прям закриває весь екран тим кольоровим. Мені здається, для ролика це не файно виглядає, не дуже файно. Ой. Що, все, я здох? Ні, не здох. Всю броню пробили мені, але я живий. Ні, не смій. Тихо.
Дадуть мені? Ні, не дадуть. Що, все, 3 хвилини і на тому катка закінчилась? Як так? Давайте подивимося у локації, які повідкривалися. Я так бачу, тут багато всього відкрилося. Пройшли ми 3,2. Три локації і другий якісь гайди подивитися. Кур'єр, давай, що ти мені? О, 500 дасть. Так, тепер щось нам повідкривалося. Тутай. Тут ніц не відкрито. Треба з тої сторони, значить. Подивимося, що відкрили. Ух ти ж. Хтось пробурився такий нормальний. Так, говно якесь. Тут і можна купити. А, садити можна купити, але я ще не відкрив, де садити. Нова зброя. Тут теж не цікаво. Отут ще прикольна штука. І на неї я нічого не маю, та? Тут треба дуже багато всього, на жаль. А на щось інше то же саме. Я поняв. А зброю я якусь можу? Блін, тут якісь нові зброї повідкривалися. Охренеть. Багато всякої різної, на диво. І все, і так? І тут все, що відкрилося? Що, ви іздіваєтесь наді мною? О, тихо. Опача, опача. Що? Умирающий художник. Кіт. Я так поняв, то просто пасхалка для авторів. Прикольно зроблено. Здоров'я підводить програміста. Ну нічого, нічого, тримайтеся. Ще є якісь цікаві пасхалочки? Блін, прикольно зроблено. Що можна отак зробити? Я можу туди знову зайти? Та, можу. Прикольно, борився, борився, бачили, я не міг сюди зайти. Потім пробурилася ота штука, і я такий хопа. І. А, я рандомні місця. Чекайте. В рандомні місця я попадаю, та? А, ні, бо я знов тут. Ні, прикольна пасхалочка. А ну чекайте, я хочу перевірити, чи я знов сюди попаду. Ось я вийшов. Ось я знов сюди попав в пасхалки. Ех. Прохолодно тобі. Ну, ладно. Так, що ще є? Так, то все не цікаво. То все поки не цікаво. У мене тут ще, бачите, якийсь знак оклику.
Тут, типу, можу виконувати завдання, та? Треба буде якось попробувати. Хоче поговорити. Куди він пішов? Торговець? А, то не цікаво. І отут. Давайте, коротше, це лотерея. Тут може випасти щось файне, а може якесь говно. Давайте за 200. Один раз чисто прокрутимо. Гасяпон. Не. Ладно, давайте ще раз. Мені сподобалось. Очиститель. Очиститель. Не, говно зброя. Блін, я хочу щось, я не знаю, що я хочу щось. Я не знаю що. Чекайте. Що тут ще може випасти? О, оця дуже прикольна зброя. Дуже-дуже прикольна зброя. Все, ми з нею йдемо. О, то ще й тройна. Все, пішли. Щоб її не просрати. Чекайте, тут і посилочка. Дробовик не цікаво. Все, пішли. Щоб цю зброю не просрати. О, якась нова локація чи ні? Чи то? Ні, то стара локація, ще колись вона була. Цікаво, чи нові локації подобавляли. Поки що я бачу тільки старі. Але теж прикольні. Взагалі на easy. Оцю волну, ну, перший рівень я маю взагалі на easy пройти. По ідеї. Все, є. Так, що тут? Давайте глянемо. Блін, я думав, що ми той, закінчимо. Блін, ще одна дуже прикольна зброя. Вони, в принципі, одинакові, але як вам об'яснити? Ця, типу, як апгрейднута оця. Але вона жере дві мани. Блін, я навіть думаю, може поміняти все-таки. Що одна мана, аж дві, але тут тройна, він типу більше урону нанесе. О, я тоді 15, та? Угу. Ну давай попробуємо назбирати на тебе. Не знаю, вийде чи ні. Але попробувати стоїть. Ну, він дуже швидко виносить. Ну, трьома патронами, звісно. Взагалі на easy. Слухайте, я думаю, ми з цією зброєю, якщо нам ще попадуться файні перки, ну, таланти. Я думаю, з цього може щось получитися файне. Ще економно стріляти навчитися. Бо в мене вже 40 мани лишилось. Є мінус всі. Я назбирав 15 золота, ні? А, чекайте, дадуть чи ні? 15 золота. Мало дали. <laughs> Весь час, коли давали золото, мені коли його не треба було. Ну ладно. О, так зараз талант. Так, талант. Що ти даєш?
Ну, давайте оце. Якщо я все правильно розумію, то воно... Тихо, бо я не можу. О. Імунітет, во. Імунітет к ядам. Яд, яд. Як на український яд буде, йолки-палки. Все, мінус зброя. Ну, нічого страшного. Тут, я думаю, я і справлюсь з цією пушечкою. Найти би ще було б дуже круто, якби знайти пістолет ще один, і кращий, але теж який на 0 мани. Щось, що жере 0 мани, на всякий випадок, якщо в мене вдруг закінчиться. Бо в мене, як ви бачите, дуже часто закінчується. Я ще, знаєте, в чому не розібрався? Було би файно, якби ви написали. О, бачите, оця смулка? Вона збирає якісь душі. Якісь душі. А які і для чого вони, що з ними можна потім робити, я досі так і не поняв. Да уж. Така собі зброя. Ні, давайте перше в знак оклику сходимо. Може там ще щось прикольне дадуть. Щоб легше можна було пройти. О, мана. Тебе треба. Давай, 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 давай. Хопа, і 200 різко зразу. Ну давайте ще автоматом постріляємо. Пішов. Так, не тратимо. Просто так не тратимо. А в мене імунітет. Імунітет, розумієте? Я тут можу стояти, якби в мене не було імунітету у того навика, мене би вже там било, я би вже отруївся. О, отрута. Все, я згадав, як буде яд. Можете не писати. <laughs> Я згадав. Так, во останній. Блін, мани жере. Все-таки треба було, напевно, там ту брати. Я навіть не буду зачищати, щоб ту верхню. І так там нічого файного не буде. На жаль. 1,3. Що, може до боса давайте дійдемо нині? Я думаю, дійдемо на easy. На 1,4, коли буде, вроді би там бос появляється, треба буде стріляти пістолетом, щоб ману не тратити, а мана була на боса. Бо щось я дуже швидко її трачу. На здоров'я. Хай буде, знадобиться. О, а це що? Статуя оборотня. І що ти даєш? Ну давай. Ти якісь мені плюшку даєш по-любому. Бачите, в мене ободок появився такий оранжевий. Я досі не розібрався теж зі статуями, я взагалі ні з чим не розібрався. Бачите, круг в мене зелений ободочок такий, знизу в мене, піді мною. І появився оранжевий після того. Я досі не знаю, що він дає. Лук. Ну, флаг тобі в руки. Говно зброя і так. Значок Макдональдса.
Так, не та зброя. Оцією зброєю треба стріляти. Ух ти ж. На 4 пробив броні. Тихо, тихо. Я щось думав, буде полегше. Я не думав, що мені так швидко знадобиться та штука. Тихо, треба акуратно. Ух ти ж. На 5 пробив. Так, йду. Я щось думав полегше. Треба підхилитись. О, плюс 2. Можна сказати, нічого і не втратив майже. Так, 40 мани. Треба накопити 200 мани. Так, що ти даєш? Критичний урон. Плюс 100 енергії. Ну, давайте оце. Критичний урон, мені здається, більше мені подобається. Плюс 100 енергії. Толку мені, якби то була регенерація енергії, оцієї синьої, та було би прикольно. А то, що я, ну, допустимо, в мене буде не 200, а 300. Ну, потрачу я їх, а де мені їх далі брати? Ну, ви розумієте, про що я. Ух, стріла. Телепорт? Телепорт. Телепорт. Тихо. Чи це не телепорт? Чекайте. Страшно. Що ж ви, у вас треба мені по 20 патронів в кожного влупити. Ось останні вроді би. Але зараз нові появляться. Ну давай глянемо в того телепорт. А, він поламався. Блін, я думав, коли зачищу, подивлюсь. Ладно. Оцим всім ми зараз добудемо собі 200 мани. І буде пушка. Бо тут за кожен ящик, за кожну таку штучку дають. Ну, майже 200, 150 теж нормально. О, ще один. А якщо я ще раз куплю, щось мені дасть? Ні, я навіть купити не можу. Ну і ладно. Ні, не буду тратити. Постараюся пройти повністю, не тратити мани. Поки хоч 200 не назбираю. Ух ти ж. Прям над вухом просвистіло. Так. Давай, давай, давай. Все, мінус. Меч пустоти. Я пам'ятаю, він притягує в себе. Отакої він притягує всіх до себе, але толку мені з того. <laughs> Так. Ще один.
Є. Ух. Блін, вони так багато мені щиту знімають. Блін, я зламав, треба було. А може. Чекай, а може він призиває? А, блін, я думав, то якийсь телепорт. Чекайте. Що це таке? О, прикольне, але. Це прикольніше. Блін, я потратив прямо перед босом, так? А можна ще від. О, ще плюс чуть-чуть. Ну давайте чуть ящики поламаємо. А, чекайте, тут ж боса нема, що я торможу? Тут нема боса. Можемо зразу йти далі. Фу, погнали, п'ята, все. Останнє, отут і має бути бос. Фу, ману не тратим. Ой, міг 300 років бити. Дайте мені щось файне, щось, що не буде їсти мені ману. Чого я такий тормоз? Я хотів подивитися. Може він призиває. Я думав, спочатку телепортуватись можна. О, це вроді прикольно. Рибка. Або мана. Ні, ну, давайте глянемо на рибку чисто технічно. Фу. А то я вже перелякався. То не та рибка. Ще прикольна є рибка така, що лящі дає. Чисто. І ще є рибка, яка як меч. Тоже прикольно. О. Звісно, хочу. Дайте, дайте. Що це таке? О! О! Такого точно не було. Все, то буде на прев'юшку. Все, поїхали на жабі. Я навіть хочу тако зробити. Ні, не тратьте. Як з нього злізти? Тако вроді. Так. Я не хочу просто, щоб його вбили. Я хочу на ньому побігати трохи. Просто я не знаю, як відхилити його. Ліпше, щоб він той сам постояв, його ніхто не бити не буде, поки я не на ньому. О, супер. Все, скоро бос. Скоро буде бос. Щось там писано там. Щось на китайській. Хто знає, напишіть, <laughs> що там написано. А ну, во, телепорт, що він робить? Зараз глянемо. Я не хочу його бити спеціально. Во, мінус двоє. І зараз вийде хтось новий? Та, вийшов новий. Коротше, все, треба телепорт валити. Все, я поняв, що він робить. <gasps> Блін. Ні, ні, ні. Треба сховатись. Щоб мені щит відкатився. Давай, давай, доб'ємо ми тебе. Ну, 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 ну. Та блін, що вони такі жирні? Так, треба першим ділом телепортик. Все, мінус.
Ну блін, ну чого іменно з тої сторони? Я дуже надіявся, що звідси зараз появиться. О, бутильок з маною. Значить, можна, знаєте, що робити? Трохи потратити оцього, потім бутильком восстановитись. Так, десь ще налисник є. А, що, все? Фу, небесний меч. О, з нульом. А, блін, то меч. Ну, <laughs> логічно з назви, небесний меч. Але я думав, що він лазером буде бити. Тоже прикольно. Ех, ну ладно, пішли той. Бутильок використаємо, все. І зараз під ультою залетимо. О, ще й бос прям під локацію. Прикольно. Полетіли. Ой-ой. Що ж? Він слабенький. Я його зараз швидко зачищу. Я його заморозив, теж? А, він пішов, він смився. <laughs> Я б'ю по тій точці, думаю, що він там. Так, треба мани зібрати, яка там лежить. А то я не маю чим воювати. Все, мінус. Мені потрібно захистити. Ну, він мені говорить, що тобі потрібно захистити магічний камінь. Я так поняв, це сюжетна якась. Що ти мені щось файне даш? Говно даш, так. Ех, ну ладно. Ну, думаю, на цьому можна і закінчити. А, ще давайте виберемо. Ну тут і саме найкраще це оце. Я думаю, золото ми швидко назбираємо. О, ця локація, ми вже її були тут, і так? Це ж те, що я думаю. А, ні, це якась нова. Вроді би. Ну, розберемося вже в новій серії. Надіюсь, вам сподобалось. Всім удачі, всім пока.